На Прикарпатті готуються до Великодня. Йдеться не лише про багаті кошики, а й про чисті вулиці. Торік вдалося ліквідувати понад 200 стихійних звалищ, а ще 15 за перший квартал цього року.
Великодніх свят, третя неділя квітня, відзначається День довкілля. Це є свято, яке головна мета яке підвищення рівня свідомості українців по питаннях щодо охорони, збереження і навколишнього середовища. Зазвичай під час Дня довкілля проводяться висадки дерев, прибирання територій, парків, скверів і так далі. А також триває акція, яка започаткована указом президента України Володимира Зеленського, це масштабне заліснення території України.
Окрім цього, 12 квітня у Крихівцях і 16 квітня на стадіоні «Рух» Івано-Франківську відбуватимуться сільськогосподарські ярмарки, де можна буде придбати свіжі продукти від 60 місцевих виробників.
В цьому році запрошено більше 60 виробників сільськогосподарської продукції, і в тому числі такої цікавої, більш індивідуальної, як крафтова продукція. Ну, взагалом мешканці Прикарпаття зможуть купити овочі борщового набору, фрукти, соки, вироби із м'яса, ковбасні вироби, молочні вироби, це, зокрема, і крафтові сири.
Мешканців Івано-Франківщини запрошують активно долучатися до ярмарків та акцій з очищення довкілля. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».